Суспільстві існує така думка, що коли в чоловіка наступає криза середнього віку, він зазвичай купує собі кабріолети, заводить коханок. Ви собі кабріолет купували, ви цей вже етап пройшли. Чи можна пов'язати вашу таку, можливо, навіть одержимість спортом з якоюсь такою кризою середнього віку, коли вам хочеться молодитися, дуже багато займатися спортом, тому що ви займалися спортом навіть тоді, коли зламали два пальці собі ноги, і ви не дали собі відпочити тиждень-два, а вже там бігали зі зламаними пальцями. Чи от можна це якось пов'язати?
Давай так, да, в мене є кабріолет досі. Я з коханкою своєю їздив зараз в Лос-Анджелес на 3 дні. Вивіз коханку з країни на 3 дні.
Ми покажемо її фотографії.
Да, тому це було. А стосовно спорту, ну, це велика частина мого життя. Я ще не відновився, але вже з учора повернувся до бігу. До речі, вчора у мене було свято, я місяць не бігав, і в мене була прям фізична ломка і моральна, мені дуже було складно. Я реально, я дивився, я коли бачив, що люди постять в Інстаграм біг, і я почав цих людей недолюблювати. Я тепер розумію, що я багатьом теж не подобаюсь через це. Бо я такий, да пішли в жопу, ну, хватить бігати, теж мені задовбав. Бігайте собі мовчки, що ви про це розповідаєте? От в мене таке було емоція. Тому я розумію, коли люди кажуть, ти задовбався, АНАТОЛІЧ, своїм бігом. Але з іншого боку, тисячі людей почали бігати через мене, мені це дуже приємно розуміти. Ні, я не думаю, що це пов'язано з кризою середнього віку, бо вона може і пізніше наступити насправді. І в мене зараз її, здається, немає.
Але є таке бажання омолодитися?
Ні, дивись, я не... Давай так, я завжди, ну там, стосовно одягу, я завжди так ходив, нічого там я нового не почав носити. Стосовно там, чи роблю якісь процедури, ні, я не роблю навіть маски, я обличчя навіть не вмиваю. Мені подарували там купу засобів, я нічим не користуюсь. Я вмиваю максимум водою. Тобто, в мене немає, що я там переживаю, що в мене зморшки, ботекс там собі вкол. Ні, абсолютно, в мене про це нуль. Я не ходжу в манікюрний салон, я сам собі стрижу ногті. Ну, тобто, не знаю, що в мене немає стиліста. Я не розумію, де я там моложусь, але в мене є скейт. Але він в мене був і раніше. В мене є... Я люблю футбол, баскетбол, люблю бігати, люблю займатися кросфітом. Але мені здається, це не пов'язано з віком 40-річним. Можливо, цього не було в мене, ну, в 20, і я зараз це отримую, можливо, так.